В моїх руках не віяло, в моїх руках фото Григорія Сковороди, точніше це не фото, це картина Григорія Сковороди. І сьогодні ми поговоримо саме про нове радіо, яке стартувало позавчора. Вчора була презентація, а сьогодні в нас в гостях вже є хлопці, які відповідальні за це радіо. І одна дівчина, скажу навіть так. Я зараз стою Григорієм Сковородою і передаю слово Мар'яні.
Привіт! Я маю велику честь представити своїх колег, людей, які є співзасновниками Radio SKOVORODA, Андрій Чемес, вітайте, а також Артем Галицький. Доброго ранку, привіт!
Привіт, доброго ранку.
Привіт!
Доброго ранку.
Гарно виглядаєте зранку, бо
Так,
Дякую.
зранку вставати важко, це великий подвиг так гарно виглядати, як ви.
Дуже дякую.
дякую. Вчора була презентація. Багато чого ми почули, але все ж таки треба поділитися цією інформацією разом з нашими глядачами. Що стало передісторією створення вільного радіо? Адже саме так ви себе презентуєте.
Я, по-перше, хочу... Я не можу зрозуміти, яка камера? Щось...
Бо бачиш, світиться, те, що світиться.
А, бо вона ця просто світиться рожевим, а я, знаєш, я шукаю червоним, в мене вже як рефлекс. Доброго ранку. По-перше, хотіли би подякувати всім, хто вчора до нас прийшов на таку вечірку презентацію. Насправді було багато людей, ми дуже задоволені. Я прийшов вночі, почав дивитися все, що там відбувається на Фейсбуці, в Інстаграмі. Там просто все завалено, хештег Radio SKOVORODA. Отак як там видно, до речі?
Видно, видно все.
Видно. Radio SKOVORODA. Будемо розказувати, що це взагалі таке. Radio SKOVORODA – це є нове онлайн-радіо, яке заснував Артем Галицький, Мар'яна Романяк. Тут всі біля...
Сьогодні вдвох образах.
З двох сторін одночасно.
Ти сама в себе можеш брати сьогодні інтерв'ю.
Ну, я щось розкажу трошки.
Володимир Біглов і Андрій Чемес.
Володимир Біглов і я, Андрій Чемес. Тобто ми люди, які працювали досить багато часу на різноманітних засобах масової інформації, зокрема багато працювали на радіо, вирішили, що пора щось змінювати в радіопросторі. І вирішили створити свою онлайн-станцію. Як написав Артем Галицький вчора, мені, до речі, дуже сподобався цей пост, що FM ловив нас та не спіймав. Тому ми пішли в інтернет.
Артема, розкажи тоді глядачам, чому все-таки Skovoroda? Назва.
Назва, насправді, ми до неї йшли, йшли не один місяць навіть, багато дуже про це думали, говорили, спілкувалися. І ми дуже хотіли, щоб назва була нетипова, як для радіостанції, щоб назва відповідала філософії нашій і нашому погляду на це медіа. От. І потім ми дійшли до думки, що, можливо, варто подумати, хто є таким збірним образом цінностей, які ми хочемо зібрати на цьому майданчику. І ми подумали, що оце от певне новаторство, ця незалежність, ця свобода, ці такі певні творчі мандри і пошуки, це все уособлює Григорій Сковорода. І ми якось так взяли це за такий прототип і тепер так і називаємось.
Хто за що відповідає?
Музичний редактор, так, у нас Артем, так?
Так.
От я хочу, ну, до цього запитання сказати, що в нас от ми, напевно, тим відрізняємося, що в нас немає конкретно так, ти там програмний директор, ти там... У нас є конкретний музичний редактор.
<laughs> Одна посада.
Це факт.
Але я дослухався до всіх порад, і ми також багато слухаємо музики разом.
Так, от власне, що в нас одна команда, це, ну, такий кістяк, четверо людей, але крім того, ми розростаємося і вже набагато більше, ніж четверо нас, але в нас немає конкретно, що от ти там займаєшся тим-то і тим-то. Ми все робимо разом, ми про все домовляємося, спілкуємося і тоді вже робимо якісь рішення.
Варто зазначити про таку велику візію саме цього проекту, яким ми його бачимо найближчим часом, яким він буде.
Слухай, може я тобі таке питання поставлю?
Ні, я тобі...
Ти все знаєш про Radio SKOVORODA, ти одна з засновників Радіо Сковорода.
<laughs> Давай, Чемесе, розповідай, що ж буде далі, які наступні кроки?
Що буде далі? Розповідаю, що буде далі. Вже є онлайн-плеєр, тобто якщо ви зайдете на radioskovoroda.com, ви можете включити просто кнопочку Play і послухати, що там відбувається. Зараз там грає музика, зараз там є такі маленькі уривки, начитані про нас, тобто, що ми робимо, і потрішечки ми будемо додавати програму. Вже на наступний тиждень має з'явитися програма Travel Show Ореста Зуба. Орест Зуб – це такий відомий мандрівник, який, напевно, до вас приходив, правда?
Та <laughs> кожного місяця після кожної подорожі.
<laughs> Та, 100 раз. Він от зараз, здається, в Ісландії, чи тільки повернувся з Ісландії. Власне, в Ісландії він і записував першу програму, і я сподіваюся, що вже на наступний тиждень ми зможемо її почути на Radio Skovoroda. Крім того, будуть подкасти діджеїв. До речі, передаємо величезний привіт Тівану, який вчора грав у нас на вечірці в The Room. І так само Сані Бою, Михайлу Лемаку, величезне дякую. І діджеї будуть мати свої такі мікси, і програми, і подкасти.
Друзі, скажу чесно, я перепрошую, що перебив, слухав радіо, і на цьому радіо дуже якісна, класна музика.
І взагалі,
Її хочеться слухати. Артеме, розкажи, як ти підбираєш цю музику?
це спеціально. Це спеціально.
Ти вибираєш те, що тобі подобається.
Нащо ти таке робиш?
Це тобі подобається.
Нащо?
Люди просто не можуть відірватися просто від радіо, відійти від своїх гаджетів.
До речі, про те, sorry, зараз буду відповідати. Я просто мушу сказати, що вчора я зустрів на вечірці знайому, і вона каже: слухайте, от я от вчора, думаю, включу це в радіо, що ви там пишете, ну, ми всюди в Фейсбуці піаримося. І вона каже, я залізла в ванну. Думаю, на 15 хвилин собі полежу в ванні. Залізла на 2 години, бо не могла виключити.
А, класно.
Чесно скажу, Шазам включений був постійно, поки я прослуховував радіо. От і вже з'явилися нові треки в моєму плейлисті. Артем, як підбираєш цю музику?
Ну, перш за все, це такий задум спеціально. Це я так спеціально роблю, щоб ви слухали, і слухали, і слухали, і не перемикалися.
Там як 25-й кадр, я знаєш, типу, щоб людина була.
26-й звук.
От, а секрет, і, можливо, запорука навіть тої такої підбірки, це... Дякую, Андрій.
Це так, лінк прямий, посилання на сайт. Насправді, з одної сторони, це те, що подобається нам, те, що подобається мені, те, що є сучасним, те, що є модним, те, що є в тренді ще поки що не в Україні, а за межами країни. І до України воно в традиційних медіа дійде, очевидно, там через півроку, можливо, навіть. От, воно у нас вже з'являється, і те все, що об'єднує цю музику, це є настрій. Воно створює один настрій Радіо Сковорода. Такий едукативний, такий новий, свіжий.
Боже, які слова зранку.
От, і навіть тут навіть справа не в стилях. Тобто стиль для пісні і для виконавця – це поняття відносно. Головне для виконавця – це настрій. Якщо він відповідає настрою і вписується в нашу концепцію, він звучить на радіо Сковорода.
Чемесе, ще питання до тебе, на жаль, на завершення, тому що часу обмежений.
Я нагадаю, що Чемеса звати Андрій.
Скажи, чи як молоді люди долучатимуться до роботи Радіо Сковорода? Що потрібно робити, щоб стати, не знаю, членом команди або ж робити щось своє на радіо?
Якщо ви маєте якісь ідеї, якісь програми, що ви хочете втілити в життя і не знаєте де, тому що на звичайній FM-радіостанції вас не беруть, бо треба бути супер-пупер ведучим, супер-пупер ведучим, то в нас не треба бути супер-пупер ведучим, нас треба просто бути хорошою, цікавою людиною і мати що розказати іншим.
Так можна передавати далі.
Я просто, ну, так швиденько, бо часу мало, хотів зосередитися ще на таких кількох моментах. По-перше, ну, що ще буде далі? Далі будуть прямі ефіри. Вони плануються на початок жовтня. Прямі ефіри в нас будуть незвичайні, тому що ми не звичайне радіо, а ми онлайн-радіо і ми нове прогресивне радіо. А значить, наша ідея з вітриною. Спочатку, коли ми почали планувати це радіо, ми почали думати, окей, треба радіо, якесь приміщення. Потім ми подумали, що приміщення нам так-сяк треба офісне, нам треба велика вітрина в центрі міста, бажано десь на площі Ринок, де проходить дуже багато людей. І уявіть собі, величезна вітрина, там сидять радіоведучі, там є стіл, там стоять мікрофони, і все це можна бачити.
Ведучі.
Наприклад, ви собі гуляєте, а там от за склом дає інтерв'ю Вакарчук, наприклад. Ви собі стали, подивилися, пофоткали,
Пофоткали.
Угу.
послухали. Потім була наступна ідея зробити радіокафе, тобто, що це не просто вітрина, а туди можна зайти, можна випити кави, можна посидіти, можна навіть, можливо, зайти в прямий ефір. Ще була ідея зробити медіа-центр, тобто це кафе, медіа-центр, де відбуваються прес-конференції і радіо. І тепер вже наступна ідея, яка точно вже втілиться в життя, це таке мандрівне радіо. Тобто ми кожен тиждень або, ну, якийсь там час будемо ставити студії в різних місцях. Це будуть видні прохідні вулиці, де буде цікаво всім спостерігати за життям радіо зсередини. Все чи що?
О, майже вже все. Я ще скажеш в ефірі Радіо Сковорода.
Я хочу ще багато що сказати.
Дуже дякую, хлопці, що завітали. Я ще нагадаю всім, що заходьте на сайт www.radioskovoroda.com, саме там можете ви слухати Радіо Сковорода, шукайте нас у мережах соціальних Радіо Сковорода. І я впевнена, що разом створимо саме таке гарне нове радіо. З нами був Андрій Чемес, Артем Галицький.
І Мар'яна Романяк, звичайно, тому що вона теж має пряме відношення до цього радіо. Я нагадаю, що радіо не комерційне. Якщо ви задумали давати свою рекламу на це радіо, давайте, але
Давайте.
Позвоніть, принаймні.
гроші за цю рекламу брати не будемо.
Розберемося, розберемося.
Окей, дякуємо дуже вам, а ми рухаємося далі. І далі у нас ще одне наукове відкриття, окрім радіо Сковорода, це 3D-ручка.
Дякуємо. Ого.